Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема нашого уроку – ділення круглих багатоцифрових чисел на розрядні. Запиши каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят сім тисяч сімсот вісімдесят п'ять. тисяча вісімдесят поділити на триста буде шість. чотири тисячі п'ятсот поділити на п'ятсот буде дев'ять. чотири тисячі поділити на вісімсот буде п'ять. дві тисячі сто поділити на сімсот буде, звичайно, три. сорок п'ять тисяч поділити на п'ять тисяч буде дев'ять. вісімнадцять тисяч поділити на три тисячі буде шість. Молодці, ви впорались. Будь ласка, поясніть, як виконували обчислення. тридцять сім тисяч п'ятсот поділити на п'ятсот. Спочатку беремо перше неповне ділене та шукаємо кількість цифр у частці. Якщо в нас у дільнику є три цифри, то ми пробуємо одразу брати першим неповним діленим три цифри. триста сімдесят п'ять. Число триста сімдесят п'ять містить тільки три сотні, а в нас треба поділити аж на п'ять сотень, тому воно нам не підходить. Нам із вами потрібно взяти, значить, зразу чотири цифри. Це число триста сімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят. Тепер три тисячі сімсот п'ятдесят поділиться в нас на п'ятсот? Звичайно. І далі залишається ще одна цифра. Отже, у прикладі буде в частці два числа. Дві цифри, точніше, двоцифрове число. Дивимося. три тисячі сімсот п'ятдесят поділити на п'ятсот буде дорівнювати сім. сім помножити на п'ятсот буде три тисячі п'ятсот. Залишається двісті п'ятдесят. Зносимо ще нулик. дві тисячі п'ятсот поділити на п'ятсот дорівнює п'ять. п'ять множимо на п'ятсот буде дві тисячі п'ятсот. Наступний п'ятсот п'ятдесят дві тисячі двісті поділити на шістсот. Ми дивимося, якщо в нас дільник буде шістсот, так, нам треба обрати число. Трицифрове нам не підходить, тому що там є тільки п'ять сотень. Беремо чотирицифрове число. Отже, число п'ятдесят дві тисячі двісті чотири перші циферки, беремо п'ять тисяч двісті двадцять. п'ять тисяч двісті двадцять поділити на шість сотень. Або ми можемо сказати п'ятдесят дві сотні поділити на шість сотень. Так буде зручніше. Буде, звичайно, по вісім, тому що вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім і два нулі позаду чотири тисячі вісімсот. Отже, п'ять тисяч двісті двадцять мінус чотири тисячі вісімсот дорівнює чотириста двадцять. чотириста двадцять на шістсот ми не поділимо, тому зносимо нулик. чотири тисячі двісті поділити на шістсот. Простіше кажучи, сорок дві сотні поділити на шість сотень буде дорівнювати сім. сім помножити на шістсот дорівнює чотири тисячі двісті. Отже, п'ятсот сімдесят шість тисяч поділити на вісім тисяч. Нам потрібно дібрати перше неповне ділене, щоб поділилося воно на вісім тисяч. Якщо дільник має розряд тисяч, нам потрібно дібрати, також починати добирати з тисяч. Якщо ми візьмемо тільки чотири цифри, в нас буде п'ять тисяч сімсот шістдесят. Чи зможемо ми від п'яти тисяч п'ять тисяч поділити на вісім тисяч? Ні, тому беремо ще наступну циферку. Беремо одразу п'ятдесят сім тисяч шістсот. Нам треба п'ятдесят сім тисяч шістсот поділити на вісім тисяч. Простіше кажучи, ми можемо з вами п'ятдесят сім тисяч, так, поділити на вісім. Скільки буде? Звичайно, по сім, тому що сім помножити на вісім тисяч буде п'ятдесят шість тисяч. Залишається ще в нас скільки? тисяча шістсот. тисяча шістсот на вісім ніяк не поділиться на вісім тисяч. Тому ми беремо з вами, зносимо ще один нулик. шістнадцять тисяч поділити на вісім тисяч буде дорівнювати два. Тобто два помножити на вісім тисяч дорівнює шістнадцять тисяч. Розглядаємо інший спосіб.
Перше неповне ділене в нас буде п'ятдесят два. п'ятдесят два нам можна поділити на шість, так, і буде по сорок вісім, тобто по вісім. вісім множимо на шість буде сорок вісім. Залишається сорок два. Отже, сорок два поділити на шість буде по сім. Так, сорок два мінус сорок два дорівнює нуль. Буде вісімдесят сім. Дивимось, п'ятсот сімдесят шість поділити на вісім тисяч. Так, п'ятсот сімдесят шість тисяч поділити на вісім тисяч. У нас залишається, якщо приберемо нулі, п'ятсот сімдесят шість і залишиться вісім також. п'ятдесят сім ділимо на вісім дорівнює по сім, тобто дорівнює п'ятдесят шість, шістнадцять залишається, і шістнадцять ділимо на вісім дорівнює в нас по два. Тобто, щоб поділити одне кругле число на інше кругле, можна відкинути в діленому дільнику однакову кількість нулів. Дивимося уважно, пробуємо вирішувати останнім способом. п'ятдесят вісім тисяч вісімсот поділити на сімсот. Умовно пальчиком закриваємо або умовно відкидаємо два нулі в одного числа і в іншого. В нас залишається п'ятсот вісімдесят вісім поділити на сім. Дивимося, шукаємо перше неповне ділене. Звичайно, першим неповним діленим у нас буде п'ятдесят вісім. Отже, в частці буде два, дві циферки, двоцифрове число. Дивимося, п'ятдесят вісім ділимо на сім, буде по вісім. вісім множимо на сім – п'ятдесят шість. два залишається. два поділити на сім ніяк не зможемо, тому зносимо вісім. двадцять вісім ділимо на сім, буде чотири. Отже, чотири множимо на сім буде двадцять вісім.
Ось наш приклад вирішено. Буде вісімдесят чотири. Наступний, будь ласка. п'ятдесят три тисячі чотириста поділити на триста. Умовно ми закриваємо з вами нулі або відкидаємо їх. Тобто буде п'ятсот тридцять чотири поділити на три. Знаходимо перше неповне ділене, це в нас буде п'ять. Так, і ми кажемо, що в частці буде три цифри. п'ять ділимо на три буде по одному, один множимо на три буде три. п'ять мінус три буде два. Трійку зносимо, двадцять три ділимо на три буде по сім. сім множимо на три – двадцять один. Залишається двійка, четвірочку зносимо, двадцять чотири ділимо на три буде по вісім. Отже, три множимо на вісім буде двадцять чотири. Все, приклад вирішено, сто сімдесят вісім. Будь ласка, давай спробуємо вирішити його самостійно, цей приклад. Ми перевіряємо, а якщо треба, зупини зараз відео. Продовжиш, коли будеш готовий. Дивимося, двадцять тисяч сімсот поділити на триста. Ми з вами умовно відкидаємо нулі у діленого і в дільника. І в нас із вами залишається двісті сім поділити на три. Перше неповне ділене у нас буде двадцять, тому в частці буде два цифрове число. Так, тобто дві циферки буде. двадцять ділимо на три буде шість. шість множимо на три – вісімнадцять. Залишається двічка. два ми на три не поділимо, тому зносимо сімку. двадцять сім ділимо на три буде дев'ять. двадцять сім мінус двадцять сім дорівнює нуль. Отже, двадцять тисяч сімсот поділити на триста буде шістдесят дев'ять. І наступний виконай самостійно. Давай перевіримо. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так. Розв'яжіть задачу, склавши вираз. Із двох міст одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи лижників. Перша група рухалася зі швидкістю одинадцять кілометрів на годину, а друга зі швидкістю тринадцять кілометрів на годину. Через п'ять годин вони зустрілися. Яка відстань між містами? Що відомо про першу групу? Правильно, вони йшли зі швидкістю одинадцять кілометрів на годину. А про другу тринадцять кілометрів на годину йшли їхня швидкість. Скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми з вами дізнатися, через п'ять годин вони зустрілися, яку ж відстань вони подолали? Звичайно, можемо. Якщо ми в першій дії, знаючи, що одні йдуть одинадцять кілометрів в одну годину, а інші йдуть тринадцять кілометрів в годину, що ми можемо дізнатися? Ми можемо дізнатися, скільки обидві групи рухаються за одну годину разом.
А потім що треба буде зробити? Звичайно, просто помножити на п'ять. Запиши цю задачу собі у зошит. Дивимося. Спочатку ми з вами додаємо одинадцять, додаємо тринадцять. Так? В нас стає двадцять чотири. двадцять чотири ми множимо на п'ять, дорівнює в нас сто двадцять кілометрів. Відстань між містами сто двадцять кілометрів.
Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!